Молодшу сестру Маші Єфросиніної Лізу Ющенко кинули на понад сто тисяч доларів. Як відомо, вона у дві тисячі чотирнадцятому році переїхала в Р Ф, там вийшла заміж і не висловлювалася про війну в Україні. Лише говорила, що мріє про мир. А зараз стало відомо, що вона стала жертвою шахраїв. За даними пропагандистських ЗМІ, її ошукали на десять мільйонів рублів, а це понад сто тисяч доларів або ж три мільйони гривень. Росіяни пишуть, що Єлизавета Ющенко стала учасницею шахрайських схем ще у дві тисячі двадцять третьому році, але дізналася про це лише зараз. Виявилося, що на неї оформили кредит, де її назвали поручителем. Причому на момент, коли це відбулося, вона проходила лікування на Мальдівах. Ліза Ющенко повідомила, що дізналася про те, що на неї оформили борг зненацька. Вона вважає, що підробити документи могла її колишня бізнес-партнерка. І на підозрілу у справі був поданий позов з вимогою стягнути з неї близько двадцяти мільйонів рублів. Тож зараз адвокати Єлизавети займаються питанням шахрайства. До речі, сама Маша Єфросиніна з молодшою сестрою не спілкується. Їхні стосунки обірвалися на початку повномасштабного вторгнення, і ведуча не хоче говорити про сестру, бо це болюча для неї тема. Лише казала, що вона не може нести відповідальність за дії інших людей, рідних чи ні, і зараз у них немає спілкування, як у сестер взагалі.